Четвертий поверх, ось це все, що лишилося від моєї квартири. Ось була зала, де повне провалля, вікно, над яким діра. Це є моя спальня.
Місяць тому, тридцять першого липня, Р Ф поцілила балістичними ракетами «Іскандер» у дев'ятиповерхівку та навчальний заклад Кривого Рогу. Тоді загинуло шестеро людей, понад вісімдесят отримали поранення. Валентина Романовська близько тридцяти років прожила в цьому будинку. Нині її квартира повністю зруйнована. В момент влучання ракети, каже жінка, була вдома з невісткою та десятирічним онуком.
Ми просто встигли вискочити в коридор і з, з обох боків накрити дитину. І потім вибух. Все, все було в такому пилюці, в диму. Нас почало присипати всім. Я, я не знаю. Просто прибивати до полу. І якимсь чудом відкрилась, е, ф- двері вхідні відкрилися, і ми просто виповзли в цю щель. Ми вибралися на, на площадку, і потім вниз уже бігли. Ми в чому були одягнуті, босі, бігли по, по цьому склу, по цьому всьому і бігли вниз. Єдине, що, я ж кажу, дуже боялася, що перек-, щоб не впало перекриття, тому що ми просто, ми б тоді, ну, не спаслися.
Валентина та невістка отримали контузію та уламкові поранення. Жінка говорить, із речей не вціліло нічого. Зараз зі своєю родиною проживає в будинку знайомих. Від міськради отримала допомогу в розмірі сорок тисяч гривень. В другому під'їзді цього ж будинку на першому поверсі проживає Віктор Шевелєв. Його квартира майже не пошкоджена.
Ну вот, моя квартира, два окна выбито. А так в квартире все нормально, можно жить.
Чоловік каже, вже на другий день після ракетного удару повернувся до своєї квартири. Однак, розповідає, тепер на сигнали повітряної тривоги реагує нервово.
Жена была в коридоре. О, я выходил с ванной. И тут тряс- такое трясение было, что я не понял. И тут внучка выскочила, с- с- она спала. Страшновато. Страшновато, если так по-честному.
Лагодить своє житло і Володимир Кортуненко. Чоловік проживає у третьому під'їзді на восьмому поверсі. Каже, в його квартирі вибило шибки та повиносило двері.
Сейчас помощь нам оказали. Э, Городской совет девятнадцать с половиной тысяч. Еще ремонт мы ничего не делали, только окна, только ограждающие конструкции. Впереди осень.
Загалом тридцять першого липня внаслідок ракетної атаки у Кривому Розі руйнацій зазнали двадцять дев'ять багатоповерхових будинків та сімдесят дев'ять приватних. До міськвиконкому надійшло близько семисот заяв про пошкоджене майно. Їх вже опрацювали, каже директорка департаменту соцполітики виконкому Криворізької міськради Інеса Благун. Та виплатили власникам пошкодженого житла допомогу на загальну суму понад п'ятнадцять мільйонів гривень. Також, за словами Інеси Благун, відповідно до висновку Обстеження будинку, четвертий під'їзд відновити неможливо.
Проведено коштом міського бюджету експертну незалежну оцінку вартості житла тридцяти шести квартир, які знаходяться в цьому будинку. І на сьогодні вже готуються проекти рішень щодо надання мешканцям, власникам тридцяти шести квартир матеріальної допомоги, яка буде надана для придбання житла.
Інеса Благун говорить, загалом родинам загиблих з міського бюджету виплатили двадцять п'ять тисяч гривень. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.